Енергоатом хоче заробляти. Навіть уперше з початку повномасштабного вторгнення планує закінчити рік із прибутком. Щоправда, це стало можливим завдяки підвищенню тарифів для населення. Тобто завдяки нам і вам. Прибутки у майбутньому, а святкування влаштували вже зараз. Енергоатом учора відзначив двадцятиріччя запуску другого енергоблоку Хмельницької АЕС. На святі були і міністр енергетики Герман Галущенко, і очільник енергоатому Петро Котін, і гендиректор Хмельницької АЕС Андрій Козюра.
З нагоди ювілею енергоблок номер два отримав у подарунок вишиванку, а керівники виголошували урочисті промови. Петро Котін, наприклад, використав цю можливість, щоби вкотре нагадати про добудову третього та четвертого енергоблоків.
Угу.
І додав, що після прийняття парламентом важливого законопроєкту протягом трьох років планують добудувати третій енергоблок. А згодом будуть будувати четвертий, п'ятий та шостий енергоблоки Хмельницької АЕС. Власне, про все це свято ми поговоримо з Геннадієм Рябцевим, експертом із енергетичних питань. Пане Геннадію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Добрий вечір.
А, пане Геннадію, як ви вважаєте, на чому взагалі заснований ось такий оптимізм пана Котіна, який а, вважає, що протягом років а, добудується третій енергоблок, а потім вже четвертий, п'ятий і шостий? Він має взагалі якесь підґрунтя, ось цей оптимізм? Чи це просто такі приємні а, життєстверджуючі заяви?
Цей оптимізм, як на мене, на мою особисту думку, базується на тому, що дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків населення України не розбирається в тому, що таке атомний енергоблок, як він працює і скільки потрібно часу і ресурсів, ну, власне кажучи, час – це теж ресурс, на його побудову. А тому і такі відбувається, знову ж таки, на моє глибоке переконання, розвішування локшини на вуха українським громадянам, яких переконують в тому, що цей енергоблок можна побудувати навіть ще до завершення повномасштабної війни з Російською Федерацією. Тому і лунають такі всі заяви. Напевно, дуже хочеться використати певні кошти, які, скоріш за все, Енергоатом отримує або у вигляді кредитів, за які потім будуть розплачуватися споживачі як платники податків, або у вигляді безпосередніх коштів з державного бюджету, знову ж таки, за рахунок платників податків. І це, що найдивніше, відбувається тоді, коли потрібно сконцентрувати усі наявні і доступні в Україні і поза її межами ресурси на е, просто забезпеченні нормального проходження опалювального сезону двадцять четвертого двадцять п'ятого років.
І е, стосовно святкування, ну, е, не знаю, вітати енергоблок із днем народження, ну, ну ще б святковий торт йому подарували, або...
Виділяти кошти на, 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 на фарбування ось цього всього даруйте.
Ну, ну вишиванка ще, ну, ну добре, ну, теоретично ну, можна, можна розмалювати, але а до чого це свято? І, і що, власне кажучи, святкується? Це, ну, дуже, ну, як м'яко кажучи, тхне нафталіном. Оце відзначання, святкування, дні запуску енергоблоків. Для чого це?
А для того, щоб е, заявити про те, що е, Енергоатом існує, що він працює, ну, має бути якісь, мають бути якісь події е, для того, щоб е, ну, звернути увагу громадськості, зокрема на те, що Енергоатом дійсно тут без будь-яких, е, ну, без будь-яких там заменшення чи е, замовчування, так, Енергоатом забезпечує щонайменше п'ятдесят п'ять відсотків від загальної генерації енергії в Україні.
Угу.
Якби енергоблоки Енергоатому не працювали або працювали б не настільки ефективно, то були б величезні проблеми в, у, в Україні, е, набагато більше, ніж ті, які були в двадцять другому році після жовтневих атак Російської Федерації, і е, в двадцять четвертому році після е, весняних атак Російської Федерації, і можуть бути і в майбутньому. Тому тут е, ніхто не каже, що Енергоатом не виконує тих завдань, які покладені е, на нього, чи він виконує ці завдання погано. В жодному разі я не критикую роботу українських енергетиків, декілька десятків тисяч людей, які гідно працюють на своїх робочих місцях, попри е, ті ризики, які існують в Україні, не збігли кудись, не кинули на призволяще е, українців, які дуже потребу-, потребують електричної енергії, особливо зараз. Тому що світло, воно є запорукою того, що нам стає е, ну, безпечніше. Ми не лякаємося темряві, яка е, дійсно е, пригнічує будь-яку людину. А, але виникають питання щодо того, а чому, власне кажучи, дійсно е, витратили фарбу на оці самі, е, да й не лише фарбу, да, витратили кошти на все це, замість того, щоб, наприклад, просто е, або преміювати ремонтні бригади, або виділити кошти, знову ж таки, на потреби Сил оборони України. Знову ж таки, я не кажу, що «Енергоатом» цього зараз не робить. Він також і його співробітники прораховують мільйони гривень на допомогу Силам оборони. Але, ну, знову ж таки, ну, піар-акції, ну, це дивно якось виглядає дійсно е, зараз в цей час.
Угу.
Угу. А, пане Геннадію, хотіла ще у вас уточнити ось такий момент. Дивіться, сьогодні стало відомо, що з сімнадцятої до двадцять другої години будуть застосовані обмеження споживання електроенергії. Укренерго говорить про те, що це стосується промисловості та бізнесу. Чи пов'язане це з тим, що на Південноукраїнській АЕС е, сталася пожежа і МАГАТЕ підтвердило відключення енергоблока на е, ПАЕС саме через проблему з трансформатором? Бо, е, даруйте, з ось цієї новини роздули вже цілу якусь проблему, бо Галущенко заявив, що ніякої пожежі не було, що це все російське ІПСО, при тому, що ДСНСники говорять, що та ні, таки дійсно були на трансформаторах пожежа, МАГАТЕ відключило. А, то врешті-решт, а, чи може бути пов'язані ось ці відключення промисловості та бізнесу саме через з зупинкою блоку на ПАЕС через пожежу?
Ні, тому що, тому що е, енергоблок став до ладу, там достатньо швидко е, виконали всі необхідні заходи для відновлення е, постачання електричної енергії в мережу. Е, зараз е, можливі вимкнення, які, до речі, якщо я не помиляюся, були скасовані Укренерго, але можу помилятися. Втім, всі ці обмеження, якщо вони будуть запроваджені найближчими днями, то вони обумовлені, знову ж таки, підвищенням температури. Все, що вище двадцять п'ять плюс двадцять п'ять, воно суттєво впливає на енергоспоживання. А оскільки зараз баланс надзвичайно хиткий, то і можуть бути через збільшення енергоспоживання повернуті графіки стабілізаційних вимкнень. Не знаю, чи в усіх регіонах, але в деяких регіонах України точно, і це не пов'язано безпосередньо з тими чи іншими інцидентами, які відбувалися в минулому місяці на енергетичних об'єктах в Україні.
Дивіться, є ще одна цікава історія. З одного боку, віце-президент компанії «Енергоатому» Якоб Хартмут каже, що «Енергоатом» вперше за час повномасштабної війни планує вийти в прибуток після, після того, як Кабмін підвищив тарифи на електроенергію для населення. З іншого боку, буквально годину тому у, на офіційній сторінці «Енергоатому» у Телеграмі з'являється пост спростування, на якому написано: увага, фейк, «Енергоатом» спростовує інформацію про отримання прибутку за рахунок підвищення тарифів на світло для населення і каже, що е, цей фейк придумало видання Forbes, яке маніпулює якимись даними, фактами і свідченнями, пояснюючи, що «Енергоатом» є прибутковою компанією з дві тисячі двадцятого року, але всі доходи від шістдесяти до вісімдесяти відсотків направляє за рішенням уряду на виконання покладених спеціальних обов'язків Пе Ес О, що в фізичному вигляді становить сто двадцять вісім мільярдів гривень у двадцять третьому році і майже сто сорок два мільярди у двадцять четвертому році. Ну а залишок на, направляється на забезпечення основної діяльності з виробництва електроенергії і так далі, те, що їм треба. Тобто на операційну діяльність. І кажуть, що в такій ситуації формальна прибутковість буде досягнута лише в четвертому кварталі. То чи дійсно це фейк, що завдяки підвищенню платіжок на електроенергію вони будуть заробляти гроші, чи, чи це факт?
Заробляти гроші, ну, навряд чи, навряд чи «Енергоатом» зможе вийти на суттєву прибутковість саме завдяки підвищенню вартості електричної енергії для населення до чотирьох тридцяти двох. Ну, хоча б через те, що собівартість генерації електричної енергії в Україні дещо вища. Я не скажу точно про собівартість генерації електричної енергії на «Енергоатомі».
Угу.
Це справа безпосередньо е, е, представників «Енергоатома» вираховувати точні показники. Але чомусь мені здається, що ну, варто було б ось цю розкладку собівартості оприлюднити, щоб довести громадськості, адже ми всі отримуємо цю саму електричну енергію, куди саме підуть кошти від підвищення цін на електричну енергію.
Угу. Угу.
І чи дійсно «Енергоатом» зможе забезпечити прибуткову діяльність, розпочинаючи з четвертого квартала. Адже ми всі ці слова чуємо лише від прес-служби, яка не оприлюднює будь-яких цифр, які б доводили чи спростовували ті чи інші припущення, в тому числі і засобів масової інформації.
Так.
Ось ця закритість стосовно ціни, ніхто не вимагає казати про якісь там, не знаю, точні показники, які можуть бути чутливою інформацією, можуть якимось чином покращити роботу Російській Федерації та її спеціальним службам.
Угу.
Ні, мова йде про звичайну ціну, і е, вона має бути відкритою для споживача. Споживач має розуміти, з чого складається ця ціна і якою вона хоча б є. Навіть ця інформація, ось яка беззбиткова ціна для «Енергоатому», от чому вона дорівнює?
Угу.
Е, такої інформації, на жаль, офіційно ніхто не надає.
Так.
Ну, а те, що знають експерти, ну, кожен, хто з нас, хто оприлюднює цю інформацію, ну, тут же може стати рупором російської пропаганди, як він там називається, поширювачем російських наративів і все інше.
Так. І поширювачем російського ІПСО. Так. Пане Геннадію, дуже вам вдячні, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру.
Дякуємо.
Вам нагадаємо, що Геннадій Рябцев, експерт із енергетичних питань, був з нами на прямому зв'язку. Обговорювали святкування дня народження другого енергоблоку Хмельницької АЕС і не тільки. Що ж там відбулося? Чи буде прибутковим «Енергоатом» за рахунок наших з вами платежів за електроенергію? Чи за рахунок чогось іншого? Будемо слідкувати за цим серіалом, але ви можете зайти на офіційний телеграм-канал «Енергоатому», у них є галочка, вони там все спростовують, і почитати статтю у видання Forbes і порівняти, зробити самостійні висновки. Ми, як завжди, закликаємо вас перевіряти всю інформацію, до всього ставитися критично і робити власні висновки.
Так як ми.